Якщо ми кажемо про православ'я, то давайте згадаємо, що основою православної віри являється праця апостола Павла. Він здійснив свою місіонерську подорож по території Східньої Римської імперії. Це сучасний Єгипет, Сірія, Греція, Турція, де люди розмовляли на грецькій мові. І ми знаємо також, що Новий Заповіт, він був написаний на давньогрецькій мові. І через 200 років після смерті апостола Павла імперія Римська розділилася на східну і західну. І в західній частині розмовляють в більшій мірі на латинській мові, а в східній – на грецькій. Тому в західній частині розвинувся католіцизм, а на східній – православ'я. Християн називали православними, тому що з грецької мови це слово значить вірне вчення. Так що, якщо хочете повернутися до джерела православної віри, вам потрібно вивчити всі послання апостола Павла. Тоді питання, чи ви є дійсно православним, відпаде саме по собі. Амінь.